Повітряні сили відпрацювали захист з повітря столиці та кордону із Білоруссю. Як випливає із офіційних повідомлень, на даний момент одразу дві бригади тактичної авіації повітряних сил активізували свою бойову підготовку, і мета таких заходів – прикрити з повітря столицю та кордон між Україною та Білоруссю. Що важливо, для несення такої бойової вахти залучається молоде поповнення повітряних сил. Зокрема, як повідомила прес-служба Генерального штабу України, двісті четверта Севастопольська бригада тактичної авіації, котра базується в Луцьку та прикриває небо над Волинню, провела планові льотні зміни. Молоді пілоти бригади виконували польоти парами та вдосконалювали льотний вишкіл на бойове застосування вночі. Більш досвідчені пілоти із складу бригади вдосконалювали ведення виконання простого та складного пілотажу, у бойовому маневруванні парою, у веденні повітряних боїв та атаки наземних цілей. В свою чергу, прес-служба сорокової бригади тактичної авіації у Василькові розповіла, що зараз у них відбувається по три планові льотні зміни на тиждень. Пілоти Міг двадцять дев'ять цієї бригади виконують польоти парами, ланками і одиночно, вчаться вести бойові дії удень та уночі, відточують майстерність ведення повітряних боїв. При цьому, як наголошують у бригаді, пріоритет підготовка під час таких льотних змін саме молодих пілотів та курсантів Харківського національного університету повітряних сил. Дякую за перегляд.